Дівчина на підпитку повідомила про зґвалтування, якого не було. За смертельне побиття своєї коханої мешканець Рівненщини проведе за ґратами 9 років. Та фатальна необачність: чоловік збив на смерть 11-річного хлопчика. Це чергова частина. Я Ірина Жуковська, і далі ви дізнаєтесь про таке. Пожежа, ДТП та зґвалтування. Як минуло нічне патрулювання у рівненських правоохоронців? Відправив останнє СМС і застрелився. Хлопець з Рівненщини наклав на себе руки прямо в університеті Львова. Вас турбує банк. Шахраї ошукали рівнянина на 50 тисяч гривень. Пожежа, ДТП, порушники комендантської години та наркологічний стаціонар. І це лише частина того, з чим довелося зіткнутись правоохоронцям під час патрулювання у ніч на 19 березня. Наша знімальна група працювала разом із патрульними поліцейськими. Більше про роботу правоохоронців та скільки порушників вони зафіксували, дивіться у наступному сюжеті.
19:00. Шикування у патрульних, перевіряють посвідчення, проводять інструктаж і по маршрутах.
Доповідаємо про обстановку на квадратах патрулювання.
20:30. Повідомлення про загорання сухої трави на вулиці Млинівській. Вирушаємо туди. На місці вже працюють рятувальники. Вогнеборці оперативно ліквідували загорання. Розповідають, невідомий вирішив спалити гілля біля електроопор. Працівники ДСНС викликали поліцейських, однак ще до їх приїзду чоловік, який вчинив правопорушення, зник.
Близько десь хвилин 40 назад отримали повідомлення, що за заправкою Ола горить трава. Ми приїхали, виїхали на виїзд, приїхали, було виявлено, що людина спалює гілля біля опор, що є дуже небезпечно, тим більше біля заправки. Після того та людина, ми сказали, почекайте, визвали поліцію, вона почала тікати, втекла, ми відповідно загасили пожежу, після чого всього. Що хочу звернути увагу, що на майбутнє люди такого не робили, тому що може призвести до техногенної небезпеки. І в зв'язку з тим, що тут є заправка, високовольтні лінії, опори, попрошу громадян відноситися серйозно.
Далі патрулюємо місто. Приблизно о 22-й годині до правоохоронців надходить повідомлення про ДТП із постраждалими на перехресті вулиць князя Володимира та Жоліо Кюрі. На місці бачимо понівечений мотоцикл та легковик із механічними ушкодженнями. Водію двоколісного медики надають першу допомогу.
Екіпажу патрульної поліції надійшло повідомлення близько 22 години про ДТП з травмованими на перехресті вулиць князя Володимира Жоліо Кюрі.
Про те, що в дорожньо-транспортній пригоді є учасниками транспортний засіб автомобіль і мотоцикліст. Прибувши на місце, екіпаж патрульної поліції виявив дійсно дорожньо-транспортну пригоду за участі мотоцикліста і автомобіля. Водія мотоцикліста наразі оглядають швидкі медичні допомоги, надають домедичну допомогу. На місце буде викликана слідчо-оперативна група і подальше буде встановлено. Попередньо з характеру руху транспортних засобів і свідків, попередньо те, що водій транспортного засобу не надав перевагу в русі мотоциклісту, який рухався прямо при повороті ліворуч.
Цей виклик опрацювали, їдемо далі. На вулиці Фабричній правоохоронці фіксують порушників тиші, проводять з ними бесіду. Ті, в свою чергу, обіцяють, більше так не будуть. А далі розпочинається комендантська година. У всіх виявлених порушників та підозрілих осіб перевіряють документи та проводять поверхневу перевірку на наявність заборонених предметів. Приблизно о 12:30 ночі на лінію 102 надходить повідомлення про зґвалтування. Правоохоронці оперативно виїжджають на місце виклику, однак там постраждалої не знаходять. Очевидці, які викликали поліцію, розповідають, дівчина побігла у невідомому напрямку. Відомо, що дівчина гостювала у знайомих в будинку, який знаходиться поруч. Тож доки одні займаються пошуками постраждалої, інші вирушають до ймовірних зловмисників. У квартирі проводять бесіду з чоловіками, перевіряють їх документи та житло. Згодом дівчину, яка заявила про зґвалтування, знаходять. Виявилося, її повідомлення було хибним. Доки на місці працює слідчо-оперативна група, ми вирушаємо далі. Наступна зупинка – наркологічний стаціонар. Тут за ніч буває дуже багато гостей. А далі знову патрулювання міста. У підсумку нічне чергування було більш-менш спокійним.
Ніч була відносно спокійною, були випадки дрібних порушень громадського порядку, правил дорожнього руху. В основному перевіряли осіб, які порушують комендантську годину, водіїв в тому числі. Було ДТП з травмованими на вулиці князя Володимира. Слава Богу, всі живі, на щастя. І також було повідомлення про зґвалтування, яке не знайшло свого підтвердження.
За смертельний наїзд на малолітнього рівнянин постане перед судом. Нагадаємо, 17 грудня близько 19-ї у селі Колоденка 39-річний рівнянин, водій автомобіля «Фіат Добло», допустив наїзд на дитину. 11-річний хлопчик ковзався по проїзній частині назустріч автомобілю. Від отриманих травм він загинув. За результатами освідування водій був тверезий.
Водій автомобіля «Фіат Добло» порушив вимоги правил дорожнього руху. При виникненні небезпеки для руху, яку він об'єктивно спроможний був виявити, негайно не вжив заходів для зменшення швидкості аж до зупинки транспортного засобу та допустив наїзд на дитину. Слідчі закінчили досудове розслідування за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Обставиною, що пом'якшує покарання, стало щире каяття обвинуваченого та сприяння слідству. Санкції інкримінованої статті передбачає покарання від 3 до 8 років позбавлення волі.
За смертельне побиття співмешканки 58-річного рівнянина засудили на 9 років позбавлення волі. Такий вирок виніс Рівненський міський суд зловмиснику, який майже 7 років тому побив цивільну дружину. Обвинуваченого взяли під варту у залі суду. Нагадаємо, 18 червня 2016 року уночі до поліції повідомили медики швидкої, що вони констатували смерть на той час 53-річної жінки, на тілі якої виявили тілесні ушкодження. Поліцейських власник квартири, з яким жінка мешкала близько 13 років, запевнив, що дружину не бив, а вона через зловживання алкоголем просто впала.
Відтак зловмиснику довелося зізнатися у скоєному. Після розпивання алкоголю між ними виник конфлікт з приводу того, хто піде по чергову дозу. Під час сварки чоловік наніс жінці не менше 7 ударів по голові кулаками. 31 серпня 2016 року слідчі повідомили 58-річному рівнянину про підозру вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. А наприкінці жовтня цього ж року кримінальне провадження скерували до суду із обвинувальним актом. Обставиною, що обтяжує покарання, є вчинення злочину у стані сп'яніння, адже по приїзду медиків на місце події господар оселі був на підпитку. Пом'якшуючої обставини не встановлено. Натомість уже під час досудового розслідування зловмисник почав заперечувати свою вину та запевняти, що на нього тиснули, а адвокат подав клопотання про визнання неприпустимими висновки експертів та інших слідчих дій. За результатами перевірки судом не встановлено жодних порушень у доведенні вини 58-річного рівнянина. Відтак найближче 9 років він проведе за ґратами.
У Рівненському районі безвісти зниклого чоловіка виявили без ознак життя. 20 березня близько 14-ї на спецлінію 102 надійшло повідомлення 40-річної жительки села Лючин колишнього Острозького району, що в полі на хуторі виявила тіло невідомого чоловіка. Поліцейські оперативно встановили особу померлого. Це 71-річний житель міста Острог, який від 13 березня зник безвісти. Під час поверхневого огляду ознак насильницької смерти правоохоронці не виявили. Тіло направили в морг для проведення судово-медичної експертизи. Попередньо смерть чоловіка настала внаслідок переохолодження. Зібрав речі, відправив останнє СМС рідним, пішов на караул та застрелився. Днями усю країну сколихнула жахлива новина. 19 березня у Львівському державному університеті внутрішніх справ застрелився 18-річний студент Дмитро Гульчук. Ще більшим шоком стало те, що хлопця, ймовірно, довели до самогубства курсанти, командири та керівництво закладу. Цікаво й те, що передсмертна записка, в якій нібито була написана причина смерті, зникла. Ми поспілкувалися із батьками загиблого та студентами університету. Що вони розповіли про останні дні життя хлопця, дивіться далі.
Мам, вибач за це, ти дійсно хороша мама, просто я дуже поганий син, я невдаха і слабак. Я тобі вдячний за все, бо ти реально багато зробила, але я не можу. Прошу єдине, зроби так, щоб Влад не був таким самим, як я.
Це останнє СМС, яке надіслав матері 18-річний курсант Львівського державного університету внутрішніх справ Дмитро Гульчук. А далі... 19 березня приблизно о 18:30 на території університету пролунав постріл. Юнак покінчив з життям. Хлопець навчався на другому курсі. Він був студентом факультету номер 3 «Превентивна діяльність». Батьки хлопця, не стримуючи сліз, розповідають, стати в лави правоохоронних органів Дмитро мріяв ще змалку. В 11 класі почав самостійно готуватись до вступу.
Він з дитинства мечтав в поліцію піти. Ну, я працював в міліції, може, це йому, не знаю, ну, йому щось подобалося, він хотів піти туди. Ну, з дитинства він маленьким був, то ще казав, що я хочу, каже, бути міліціонером, каже. А потім вже в останніх класах він твердо вирішив, що піде в поліцію. Почав готуватися, почав сам собі, почав репетиторів нанімати.
Дуже хотів і вступив.
Вступив сам вступив, сам, навіть ми не їздили туди взагалі. Він, ну, не хотів, щоб ми їхали, він сам хотів все сам.
Мрія дитинства здійснилась, однак побачене в університеті не виправдало його сподівань. Як розповідають батьки Дмитра, від початку навчання хлопця почали цькувати та принижувати. З їх слів, про знущання з курсантів знало і керівництво. Більше того, і саме брало у цьому участь.
Вони беруть, щоб продовжати це давити. Раз люба чепуха, любе там. Переводять назад на казарму і знову це починають це пресувати. Оце такі там, не відпускають додому, там по півроку місяцями не відпускали додому, просто не відпускають, і це мордують цих дітей там всіх. І це не тільки його, там всіх отак от. Ну, а його, знаєте, як таких гордовитих, що не хочуть підчинятися, то їм ще більше ж хочеться. Ну, нічого собі, він начальник, а тут не хоче йому п'ятки лизать, знаєте.
На думку батьків, Дмитра довели до самогубства керівництво закладу та курсанти-командири. Більше того, про смерть сина Олег та Світлана дізналися від сторонніх людей.
А ці з університету до цих пір, з тих пір і до цих пір ніхто не позвонив, представте собі, вони з тих пір, тобто вони нам не повідомили, І до цих пір ніхто не позвонив з університету, взагалі ніхто.
Від 19 березня і донині батькам так і не вдалося поспілкуватись бодай з кимось із навчального закладу. Нам же студенти університету розповіли, з Дмитра дійсно знущались. Курсантам-командирам не подобалась прямолінійність хлопця. Через те, що вони не могли повпливати на Дмитра, вирішили нацькувати на нього однокурсників та керівництво. На думку студентів, останньою краплею для загиблого стало заселення у казарму до кінця навчання в університеті без права на звільнення. Ми намагались зв'язатись із курсантами-командирами, однак ті слухавку так і не взяли. В самому ж університеті розповіли, доки триває розслідування, усе керівництво відсторонили від виконання обов'язків.
Зі свого боку ми також одразу ж розпочали службове розслідування і на час його проведення для забезпечення всебічності, об'єктивності керівника того факультету, де навчався загиблий, було відсторонено від виконання обов'язків і, крім того, було відсторонено курсантів-командирів.
Одразу після трагедії у соцмережах з'явилась інформація про те, що Дмитро Гульчук залишив передсмертну записку, в якій описав усі знущання та назвав імена своїх кривдників. Підтвердили це і самі курсанти. Мовляв, про це говорила слідчо-оперативна група, яка була на місці події. Зараз же студенти сподіваються на справедливе розслідування і остаточне звільнення декана та усіх причетних до трагедії. Нині самогубство Дмитра Гульчука розслідує ДБР.
19 березня тіло курсанта виявили в університеті з вогнепальним пораненням у голову. Працівники Нацполіції прибули на місце події, оглянули та порушили кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України «Самогубство». Розслідування передали до ДБР, оскільки з'ясувалося, що до самогубства курсанта можуть бути причетні сторонні особи. Тож кримінальне провадження буде також розслідуватись за частиною першої статті 120 Кримінального кодексу України «Доведення до самогубства». Наразі проводяться необхідні слідчі дії, призначено низку експертиз та встановлюються всі обставини трагедії.
Нині рідним та близьким Дмитра залишається тільки сподіватись, що розслідування смерті їх сина буде об'єктивним, а усі причетні згодом отримають справедливе покарання. Зрадники, колаборанти, рекетири та диверсанти. В Україні досі багато тих, хто намагається підірвати безпекову ситуацію у нашій державі. Однак Служба безпеки України щодня працює над тим, аби злочинці отримали справедливе покарання. Сьогодні з речницею УСБУ в Рівненській області Анною Свінціцькою-Савчук ми поговоримо про найрезонансніші події та затримання у нашому регіоні. Пані Анно, вітаю вас.
Доброго дня, пані Ірино.
2 березня всі соцмережі вибухнули інформацією про те, що працівники Служби безпеки України в Рівненській області затримали диверсанта, який намагався підірвати транспортну інфраструктуру Рівного. Розкажіть, будь ласка, ким виявився цей чоловік?
Дійсно, затримання диверсанта – це не приклад блискучої спецоперації, яку провели наші співробітники. Вказана особа була агентом Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, мала посвідку на постійне проживання в Російській Федерації та з початку повномасштабного вторгнення була учасником російського угрупування незаконного «Херсон» та брав активну участь у бойових діях проти українських військових на Херсонському та Запорізькому напрямках.
Розкажіть, будь ласка, яке було у нього завдання?
Основним завданням було здійснення диверсії на одному з об'єктів транспортної інфраструктури міста Рівного для того, щоб перекрити канал постачання іноземного озброєння сил оборони для наших військових.
Як він взагалі перетнув кордон?
Перетнув кордон від 19 лютого, використовуючи паспорт однієї з країн Європейського Союзу. Після того, коли він прибув на територію Рівненської області, він відразу почав здійснювати розвід усієї місцевості, особливо транспортної артерії міста Рівного, для того, щоб знайти найкраще місце для встановлення вибухового пристрою.
Тобто можемо сказати про те, що він потрапив у поле зору СБУ через те, що розвідував місцевість, так?
Насправді всі методи нашої роботи ми не можемо розповісти, але можу сказати єдине, що потрапив він в поле зору до того, ще як він перетнув державний кордон України. Уже як вказана особа була на території України, наші спеціалісти, наші співробітники здійснювали повний контроль за його діяльністю. І саме завдяки тому, що вони контролювали усі етапи його діяльності, вдалося попередити диверсію на етапі підготовки до вказаних дій.
10 березня з'явилася інформація про те, що в нас на Рівненщині затримали рекетирів. Розкажіть, будь ласка, коли вони потрапили у поле зору СБУ?
Дійсно, інформація про те, що Служба безпеки України затримала злочинне угрупування, яке тримало в страху один з населених пунктів Рівненської області, сколихнуло усіх рівнян. Служба безпеки України діяла оперативно та їй вдалося задокументувати усю протиправну діяльність, а саме вибивання неіснуючого боргу від потерпілого, а також вони погрожували фізичною розправою та психологічним тиском як на близьких родичів, так і на вказаних осіб.
Тобто, що саме вони вимагали?
Вони вимагали гроші, придумували собі неіснуючі борги та таким чином шантажували людей.
Скажіть, будь ласка, за яких обставин їх затримали?
Вказаних осіб було затримано на гарячому під час отримання ними чергової частини готівкових коштів від потерпілого. Вказаними особами виявилося двоє місцевих мешканців, один з яких уже фігурує в іншій кримінальній справі, пов'язаній з вимаганням готівкових коштів.
Переправлення ухилянтів. Ми знаємо про те, що це така велика проблема, адже багато хто, чоловіків, зокрема призовного віку, намагаються виїхати за кордон. І я знаю, що в нас на Рівненщині затримали чоловіка, який саме організував це переправлення ухилянтів. Розкажіть, будь ласка, як виявили зловмисника?
Дійсно, з початком повномасштабного вторгнення тема боротьби з незаконним переправленням через державний кордон України осіб призовного віку це є питанням гострим і надзвичайно важливим. Наші співробітники оперативно виявили особу, яка шляхом внесення до інформаційної системи «Шлях» робила своїх клієнтів водіями гуманітарних вантажів та нібито здійснювали перевезення гуманітарної допомоги на потреби Збройних сил України.
Взагалі відомо, скільки чоловіків скористалися його послугами?
Наразі триває досудове розслідування та встановлюються усі клієнти вказаної особи, тому в межах безпеки дану інформацію ми не можемо розголосити.
Відомо, що 27 січня була така інформація, гуляла в інтернеті про те, що у нас в Рівному кіберфахівці СБУ викрили хакерів, які хотіли проникнути у мережі наших рівнян, комп'ютерні мережі. Розкажіть, будь ласка, чи дійсно це правда і що це таке було?
Дійсно, це правда. Ситуація, яка склалася у багатоповерхівці Рівного, це яскравий приклад того, що кожному з нас потрібно бережливо ставитися до всіх дій, які відбуваються в інтернеті. Адже використання вказаної Wi-Fi мережі після несанкціонованого проникнення могло призвести до викрадення усіх облікових записів користувачів вказаного роутера, що по подальшому шпигунам могли здійснювати потужні кібератаки на будь-яку інфраструктуру України.
Скажіть, будь ласка, що рекомендують кіберфахівці СБУ для того, аби громадяни могли себе убезпечити, щоб у їх комп'ютерні мережі не проникли хакери?
Кіберфахівці Служби безпеки України в першу чергу рекомендують використовувати найбільш новіші та найбільш захищені протоколи безпеки під час налаштування точок доступу до роутера, а також вимкнути автоматичне підключення до Wi-Fi мережі та використовувати складний пароль більше 8 символів до панелі адміністратора.
Працівники управління Служби безпеки України працюють також і в інших регіонах нашої держави. І от буквально нещодавно, 16 березня, з'явилася інформація про те, що працівники Служби безпеки України в Рівненській області затримали зрадниць, які зливали позиції сил оборони. Розкажіть, будь ласка, хто викривав і ким виявились ці зрадниці?
Яскравий приклад блискучих спецоперацій поза межами регіону. Дійсно, наші співробітники викрили двох жительок Краматорська. Вони виявилися агентами Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Основним їхнім завданням було збір розвідданих про місця дислокації та переміщення Збройних сил України на Бахмутському напрямку. Одна із затриманих була медичною сестрою територіальної оборони Збройних сил України. Завдяки цьому їй вдалося вільно пересуватися по місту та встановлювати місця дислокації та переміщення сил оборони вказаного регіону.
Розкажіть, будь ласка, що виявили в цих жінок під час обшуків?
Під час обшуків за місцем проживання вказаних осіб правоохоронці виявили мобільні телефони та ноутбук з доказами протиправної діяльності та прихованого листування з вказаним російським куратором.
Розкажіть, будь ласка, ну, якось вони аргументували, чому вирішили допомагати ворогу і взагалі хто їх вербував?
Вказані особи діяли ініціативно. У разі захоплення міста вони хотіли очолити окупаційні органи влади у вказаному місті.
Чи не найпоширеніша проблема нині в нас в регіоні – це колаборанти. Розкажіть, будь ласка, як відбувається їхнє затримання і чи дійсно їх настільки багато?
Дійсно, з початком повномасштабного вторгнення кількість колаборантів вона не зменшується, оскільки дійсно в регіоні та по всій Україні є люди, які відкрито глорифікують дії рашистських загарбників як у соціальних мережах заборонених, так і у відкритому спілкуванні. Саме тому ми звертаємося до кожного громадянина України, до рівнянина, що існує гаряча лінія управління СБУ в Рівненській області, а також існує чат-бот Stop Russian War Bot, де ви можете передавати дані із даними про російських військовослужбовців, а також інформацію про переміщення російської ворожої техніки. Вказана інформація допомагає українським військовим знищувати окупантів.
Ну і давайте підсумуємо, можливо, потрібно на чомусь наголосити громадянам України.
В першу чергу потрібно бути пильними, а Служба безпеки України зробить все можливе, що кожен поплічник ворога та державний зрадник отримав по заслугам.
Віримо у нашу швидку перемогу. Дякую вам, пані Анно. Слава Україні!
Героям слава!
А я нагадаю, сьогодні на студії була речниця управління Служби безпеки України в Рівненській області Анна Свінціцька-Савчук.
Довірливість вартістю в понад 50 тисяч гривень. Днями в чергову пастку аферистів потрапив 63-річний рівнянин. Чоловіку зателефонували нібито зі служби безпеки банку та повідомили, що його платіжною карткою намагались скористатись зловмисники. Аби убезпечити свій банківський рахунок, постраждалий передав співрозмовникам усі запитувані реквізити і як наслідок втратив чималу суму коштів. Деталі цього інциденту та про те, як вберегти свої гроші від аферистів, дивіться у наступному сюжеті.
54,5 тисяч гривень. У таку суму обійшлося рівнянину Віктору спілкування із шахраями. У розпал робочого дня до чоловіка зателефонували з невідомого номеру та представилися працівником Служби безпеки банку. А далі повідомили, що його платіжною карткою намагалась скористатись невідома особа.
На 1200 гривень вашою карточкою хотіли розрахуватися. Кажу, не може бути. А де ваша карточка? Зі мною. А можете, ну, подивитися. Я пішов в битовку, взяв карточку, подивився. А дайте 4 останніх номери. А я кажу, мені казали, що не можна давати 4 останніх номера. То ви що? Ми хочемо допомогти, що ви таке говорите? Ну, і я дав 4 останніх номера.
Далі чоловіку запропонували змінити пін-код на картці, аби убезпечити свої кошти. Для цього із постраждалим зв'язалась псевдооператор банку. Аферисти запитали його ім'я, прізвище, а також дату і суму останнього поповнення. Окрім того, зловмисники переконалися, що поблизу чоловіка точно немає жодного відділення банку і найближчим часом він не зможе до нього дістатися. За словами Віктора, зрозумів, що його обдурили, лише обговоривши цю ситуацію із колегами.
Я приходжу в битовку, де, а хлопці молодші за мене, розказую хлопцям так і так. А вони до мене кажуть, що ти доробив? Каже, давай блокуй. Поїхав я в банк на ювілейну до дівчат, дівчата подивились, все. За 3 рази зняли мої збереження. Солідно 50 з копієчками. І дівчата що робить? Вони мені роздрукували. Каже, їдьте в поліцію і напишіть заяву. Я поїхав в поліцію, написав заяву.
За словами правоохоронців, здійснюючи подібні злочини, шахраї змушують жертв надати необхідні реквізити, маніпулюючи їх емоціями та діями. Справжні ж робітники банку, помітивши підозрілу транзакцію, просто заблокують вашу картку.
Банківські працівники ніколи не телефонують, ніколи не випитують CVV-код, термін дії карточки, номер карточки і пін-код. Ніколи їх не просять змінити і ніколи не просять їх повідомити. Тому що це банківській безпеці не потрібно. Вони спочатку заблокують карточку і попросять людину підійти до найближчого відділення банку з метою встановлення причин і наслідків даних транзакцій.
Убезпечити себе від подібних інцидентів все ж можливо. Для цього варто підключити СМС-інформування стосовно операцій з платіжною карткою, а також варто встановити індивідуальні ліміти на операції. І у жодному разі нікому не повідомляти останні 4 цифри картки чи будь-які інші реквізити, котрі запитуватимуть шахраї.
Шахраї стараються, намагаються Випитати у потенційної жертви пін-код від карточки, CVV-код по-простому, термін дії, номер карточки. З метою убезпечення своїх заощаджень, своїх грошей на карткових рахунках доцільно було б відкрити віртуальну карточку в інтернеті, для розрахунку в інтернеті. І коли вам треба щось купити, придбати, щось замовити по інтернету, туди перерахувати певну суму коштів зі своєї основної і її, а дані тої карточки використовувати для розрахунку в інтернеті.
Якщо ж ви все-таки потрапили у пастку аферистів, одразу зателефонуйте на гарячу лінію банку та попросіть заблокувати свій рахунок, а також зверніться на лінію 102.
Будьте обачними, аби не втратити кошти або ще й не наразити себе та свою родину на небезпеку. Не втрачайте пильність, бережіть себе та своїх рідних, і тоді ми обов'язково побачимось з вами за тиждень у черговій частині. Бувайте!